Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо пам'ять святого пророка Даниїла. З єврейської мови його ім'я перекладається як «Господь творить справедливість». Запам'ятайте це, це нам ще пригодиться. Пророк Даниїл жив у часи Вавилонського переселення, а саме п'ятсот вісімдесят шостого року Вавилонський цар Навуходоносор завоював Єрусалим і весь єврейський народ потрапив у полон. Даниїл жив вже за часи іншого царя, за часи перського царя Дарія. Царю Дарію сподобався Даниїл, і він взяв собі його на службу. Інші, ті, що служили Дарію, Дарію, дуже завідували Даниїлу, і вони вирішили звести на нього наклеп. Вони сказали царю, що е, давай зробимо так, щоб всі не молились ні до одного Бога, а ходили тільки до тебе. Цар сказав: добре, але вони знали, що Даниїл кожен день тричі молиться до Бога в Єрусалимі. Він відкривав вікно і тричі в день молився до свого Бога. Дізнавшись це, вони зразу ж видали, видали Даниїла царю Дарію, і цар Дарій мусив видати його левам на розтерзання. Вийшовши ранком, цар побачив, що Даниїл живий, і тоді цар Дарій зрозумів, що Бог Даниїла є істинним Богом, є Богом справжнім, і віддав левам вже тих, хто його видав. Очевидно, що пророк Даниїл... <clears throat> А, ви запам'ятали? Господь творить справедливість. Очевидно, що пророк Даниїл для християнства є надзвичайною постаттю. Він є автором однієї з книжки Святого Письма Старого Завіту, книги пророка Даниїла. Також в цій книжці пророк Даниїл описував Христа, його народження, смерть і воскресіння. Пророк Даниїл описував воскресіння мертвих, від чого ми отримали надію на те, що після смерті ми будемо з Богом в раю. Тому пророк Даниїл є великий для нас, і ми маємо вшанувати його пам'ять. Слава Ісусу Христу! З Богом!